Вона уособлення латинського темпераменту, зірка, що ніколи не тьмяніє, але там, за океаном, все має інший бік медалі. Тож скільки ми бачимо світла, стільки є й тіні. Її називають богинею сцени, мільярдеркою з Бронкса, жінкою, яка підкорила Голлівуд і втратила себе в гонитві за ідеальним коханням. Це історія Дженіфер Лінн Лопес, вічної нареченої Голлівуду. І тут все, що вам не розповідали офіційно. Це секретні матеріали зірок. Мене звати Анастасія Великоіван. Приготуйтеся до подорожі у світ кохання під прицілом камер. Джей Ло – дівчинка з Бронкса, з району Нью-Йорка, де мрії або згорають, або перетворюються на легенди. Вона народилася у бідній родині пуерториканців, де тато і мама постійно працювали, виховуючи трьох доньок і передаючи їй свої нереалізовані амбіції. Дженніфер з дитинства займалася усім і одразу. Хапалася за танці, фільми та музику. І, здається, саме ця жага врешті вивела її з вулиць до великих екранів. Але, як згадують її однокласники, Джей Ло завжди шукала не лише славу. Вона хотіла, щоб її кохали всі, не лише глядачі, а ще й чоловіки. Це слова її колишньої знайомої. Але ж знайти свою другу половинку у найбільшому місті Америки, Нью-Йорку, справа не з простих. Хоча і Дженніфер не та, хто здається. Ну а кохання – це не лише справа для душі. Це, як показує увесь подальший шлях Джей Ло, справжній кар'єрний та емоційний ліфт. У житті Лопес було принаймні вісім гучних романів, п'ять заручин і чотири весілля. Але що стоїть за її пошуками ідеального кохання? Може, ті самі дитячі травми, які вона не пропрацювала. У дві тисячі тринадцятому році на питання журналістів співачка казала, що вона завжди відчувала, що не може підвести батьків, хоч інсайдери кажуть, що в домі Лопесів завжди було напружено. Її батьки розлучились аж після тридцяти трьох років шлюбу. Для Джей Ло це стало справжнім шоком. За даними People, саме тоді вона вперше по-справжньому злякалась самотності і заприсяглася, що знайде кохання, яке не зламається. І з того моменту її життя перетворилося на нескінченне полювання за ідеальним коханням. Лопес стрибнула у перший потяг кохання разом з темпераментним кубинцем, офіціантом Охані Ноа, в якого вона закохалася блискавично і який надалі став її справжнім кошмаром і першим уроком – ніколи не довіряти тим, хто занадто зачарований твоїм світлом. Дженніфер тоді тільки починала кар'єру, і після фільму «Селена» для неї це було щось справжнє. Простий чоловік, не з Голлівуду, який, за словами Джей Ло, дивився на неї як на знаменитість, і їй це було важливо.
Але після весілля Охані став ревнивим до крайності. Він постійно супроводжував її на зйомках, контролював телефонні дзвінки і влаштовував сцени прямо на роботі. Одного разу на зйомки фільму «Поза полем зору» з Джорджем Клуні, який потім назвали найсексуальнішою стрічкою в історії кіно, Ноа прийшов без попередження і вимагав знати, чому вона так довго у своєму трейлері. Після цього знімальна група попросила продюсерів заборонити йому з'являтися на майданчику, і через рік селебриті вирішила розлучитися. Дженніфер тоді ще не мала імперії Джей Ло, тому шлюбний контракт був мінімальний, а її перший чоловік дуже підступний. Ноа намагався подати кілька позовів, вимагаючи частку з її заробітків за моральну підтримку під час кар'єрного злету. А у дві тисячі шостому, майже через вісім років після розлучення, Охані Ноа спробував продати відео з їхнього медового місяця. Це близько одинадцяти годин приватних записів із дев'яносто сьомого року. Серед кадрів інтимні моменти та сцени, де Дженніфер плаче після сварки. Якби ці кадри випливли на публіку, це був би шалений удар по її образу. Суд тоді заборонив Охані поширювати будь-які кадри. Він ще роками намагався продати історію. Навіть створив сценарій до фільму під назвою «Як я одружився з Дженіфер Лопес». А ще він відкрив ресторан «Мадрес» у Пасадені і рекламував його як проєкт Дженіфер Лопес. ЗМІ тоді писали, що цей випадок позначився на її психіці. Вона тривалий час перевіряла абсолютно всіх партнерів на лояльність, навіть у побутових дрібницях. А ще вимагала угоди про нерозголошення від кожного асистента, коханця і навіть тренера. Та ніколи більше не укладала шлюбів без жорстких шлюбних контрактів. Цікавий початок для висхідної зірки, правда? Але далі історія набуває справжньої небезпеки, бо Лопес знайомиться з Підіді. Так, тим самим, який зараз сидить за ґратами за перевезення людей для сексуальної експлуатації. У дев'яносто дев'ятому, коли відбувається їхнє знайомство, Лопес вже засвітилася у кількох успішних стрічках, а Дідді був королем репу. Разом вони виглядали як найпотужніша пара шоу-бізнесу. Він подарував їй перший сингл, що зробив її відомою ще й в музичному колі, але й влаштував справжню пекельну ніч на Манхеттені. двадцять сьомого грудня дев'яносто дев'ятого Лопес і Діді поїхали до клубу «Клаб Нью-Йорк». Вони були з охоронцем, водієм і новим репером лейбла Діді на ім'я Шайн. Вони не проходили металодетектор і врешті влаштували стрілянину, де були поранені троє людей. І хоч Дідді та його свита разом з Лопес тікали повз одинадцять червоних світлофорів, і були очевидці, які побачили, що пістолет з авто викидала жіноча рука, Поліція заарештувала лише реперів. Паф Деді магічним чином випустили, а ім'я Джей Ло, яка могла знати всі деталі і бачити всю хронологію того вечору і нічного злочину, не менш магічним чином зникла зі справи. Ну а сів тоді на десять років, причому той самий юний репер Шайн. Після свого виходу з в'язниці він казав, що Підіді йому був не другом, а та, хто могла пролити світло на ситуацію, вирішила промовчати. І хоч в медіа розносилися виключно кричущі заголовки, а її кар'єра залежить від Підіді, Лопес бере приклад з принцеси Діани. І аби зам'яти минулий скандал, через два місяці створює нову провокацію. Вона виходить на сорок другу премію Греммі у двотисячному році у найлегендарнішій сукні від Версаче. Вона трималася лише на чесному слові, і вся увага була прикута до неї. Сукня стала таким феноменом, що її шукав увесь інтернет. Більше того, саме через цей вихід Джей Ло у Google з'явилася та сама вкладка «Зображення», якою ми сьогодні так часто користуємося. Після цього у дві тисячі першому році Лопес випускає свій другий студійний альбом і знімається у фільмі «Весільний переполох» з МакКонахі. Альбом очолює перше місце в чартах, а фільм очолює касові збори в перші дні прокату. Як бачимо, не дарма дівчинка з Бронкса мовчала. Бо така співпраця з Підіді, назвемо це так, принесла їй лише бонуси. Проте стосунки з Підіді не протрималися довго. Приводом до розставання стали зради репера, хоча в Голлівуді шепотіли. Вона кинула його, аби врятувати імідж, але не серце. Другим чоловіком Лопес став танцівник та хореограф Кріс Джад. Вони познайомилися на репетиціях у двотисячному році, і між ними одразу спалахнула хімія танцю та життя. І Джей Ло знову наступає на ті самі граблі. Швидке весілля, виклики кар'єрою, ревнощі і розлучення менш ніж за два роки. От тільки тепер, навчені першим шлюбом Джей Ло, папараці і медіа зрозуміли, що без скандалів тут не обійдеться, і постійно підливали масла в вогонь. Кріс Джад часто відчував себе в тіні зірки Джей Ло, бо її кінокар'єра стрімко зростала після весільного переполоху та покоївки з Манхеттеном. Так, зауважте, що це роль, де вона грала наречену і закохану. Ну а Кріс залишився танцівником позаду сцени. Інсайдери розповідали, що на приватних вечірках він висловлював невдоволення її знаменитими колегами і навіть пробував обмежувати спілкування з чоловіками, які були її друзями по зйомках. Також медіа розносили чутки про постійні сварки через гроші та графік. Але це точно спрацювало на руку акторській кар'єрі Лопес, бо її особисте життя і сцени з закоханими героями перетікали одна в одну.
Емоційні складності зі шлюбом з Джадом допомогли їй глибше передати драму на екрані. Врешті офіційною причиною розлучення у дві тисячі третьому році Лопес і Джада стала несумісність характерів та кар'єрні навантаження. Йде дві тисячі другий, і тут народжується одна з найгучніших історій кохання двадцятого століття, адже Лопес знайомиться з Беном Афлеком на зйомках фільму «Джилі», який провалився в прокаті, але став початком їхнього роману. Бен одразу втратив голову від Джей Ло, яка на той момент була заміжня за танцівником Крісом Джадом. Незабаром вона подала на розлучення, і вже через кілька місяців на її пальці блиснула обручка з рожевим діамантом вартістю в два з половиною мільйона доларів. Журнал People називає їх Бенніфер – перша голлівудська пара з власним брендом. Вони з'являлися на обкладинках, у кліпах і були буквально скрізь. Але ця публічність стала і початком кінця. ЗМІ не давали їм спокою, папараці переслідували кожен їхній крок. І весілля, заплановано на вересень дві тисячі двадцять третього року, вони скасували лише за день до церемонії, посилаючись на занадто сильну увагу преси. Хоча ходили чутки, що причиною став злив папараці відео, на якому Бен надто весело проводить час у стриптиз-клубі. Інсайдери People і Us Weekly повідомляли, що Лопес ревнувала до кожної жінки, зокрема до партнерок Бена по зйомках. Говорили, що Бен не витримував публічного тиску і почувався не на своєму місці в імперії Джей Ло. Він навіть зізнавався друзям, що життя Дженніфер – це шоу двадцять чотири на сім, а він в ньому просто актор. Офіційно пара розійшлася у січні дві тисячі четвертого року. Джей Ло пізніше казала, що це її перше велике розбите серце. Після розриву з Афлеком Дженніфер поринула в роботу. І у кожному фільмі вона знову грає ту саму роль – жінку, яка шукає справжнє кохання. Вона переносить своє серце на екран. Її героїні – це її власні рани, каже колишній режисер Лопес. дві тисячі четвертого вона вийшла заміж за музиканта Марка Ентоні через п'ять місяців після розриву з Беном Афлеком і лише за два тижні після того, як Марк офіційно розлучився з колишньою дружиною. Ох, ця Лопес розмінює чоловіків як стодоларові купюри, правда? Епоха Марка Ентоні – це та сама тиха гавань, в яку Лопес поринула аж на десять років і начебто отримала своє «жили вони довго і щасливо». Вони знялися разом у фільмі «Співак», де грали подружжя. Це було дуже символічно. Вона, його муза, він геній, який не вміє жити без драми. Вони разом виховали двійнят Макса і Емі, і все начебто було ідеально. Інсайдери тоді вже казали, що Марка дратувала її слава. Він звинувачував Джей Ло в тому, що вона надто відкрита, надто голлівудська, А вона навпаки, що він контролює її кожен крок. Тож третій чоловік і знову ревнощі. Марк мав репутацію ревнивця, підозрював її у флірті з танцівниками, контролював все – від сценічних костюмів до того, з ким вона працює. За словами друзів пари, Марк хотів, аби Дженніфер залишила сцену і була традиційною дружиною, а вона просто не могла жити без публіки. Інсайдери згадують, що Марк не витримував її масштабу. Вона жила як корпорація, а він як простий музикант. Отож, в дві тисячі одинадцятому вони розійшлися. Проте брудної білизни цього шлюбу після його завершення немає, адже Марк підписав нерозголошувальну угоду, яка забороняє йому і досі ділитися будь-якими особистими деталями про шлюб або ж Джей Ло в публічному просторі. Лопес пізніше казала, що він не помилка, він урок. І хоч вони не разом, але завжди будуть пов'язані любов'ю через дітей. І знову самотність. І саме тоді вона знялася у фільмі «Запасний план» і зіграла жінку, яка сама шукає щастя. Ніби сценарій писали прямо з її щоденника. Але у дві тисячі сімнадцятому році стався початок нової казки. Нова сторінка і нова спроба знайти того, хто любитиме її понад усе на світі. І тут він, Алекс Родрігес, колишній бейсболіст, багатій та красень, ідеальний для заголовків. Їхня історія почалася з випадкової зустрічі в ресторані і через кілька тижнів перетворилася вже на роман століття. У перші роки їхні фото заполонили Інстаграм, преса називала їх Power Couple of America, а фанати – Джей Род. На фоні цього виходить романтична комедія навпіл з драмою «Почни спочатку», де Джей Ло шукає собі другого шансу в якості матері і тієї, що знову шукає кохання. І таки знаходить. Принаймні про це свідчать щасливі фото в Інстаграмі. У березні дві тисячі дев'ятнадцятого року Родрігес освідчився Джей Ло на Багамах діамантовою каблучкою за один і вісім мільйона доларів. Вони планували грандіозне весілля у дві тисячі двадцятому, але прийшов ковід і все зупинилося. В Голлівуді на той час вже шепотіли. Він не той, ким здається, і на Джей Ло впала тінь Родрігеса, який, не дивлячись на стосунки зі співачкою, фліртував в Інстаграм та Фейстайм з моделями. Джерела Us Weekly писали, що Джей Ло була принижена, але спочатку намагалася врятувати стосунки. Інсайдери з Page Six писали про зради Родрігеса, про його листування з моделями і про те, що Дженніфер все бачить, але не хоче визнавати. І знаєте, Родрігес і Лопес – два чоботи пара, бо попри чутки про зради Алекса, він сам ревнував Лопес. Одного разу під час шоу World of Dance він влаштував сцену після ефіру, бо вона надто тепло обіймалася з танцюристом.
Розрив стався у дві тисячі двадцять першому. Довгоочікуваного весілля не відбулося, але вони вийшли зі стосунків з формальною фразою «Ми зрозуміли, що краще просто бути друзями». Джей Ло, щоправда, залишила собі не лише каблучку, але й більшість бізнес-проєктів. Зокрема, фітнес-компанії, спортивний клуб та нерухомість, яку вони розбудовували з Родрігесом. О, святі контракти! Так, Джей Ло. І хоч інсайдери E! News розповідали, що Джей Ло втратила довіру остаточно, співачка майже одразу після розриву повернулася до Бена Афлека, в якому шукала щирості. Звісно, інтернет вибухнув, адже Бенніфер повертається. Через сімнадцять років вони знову разом, і їхнє полум'я розгорілося ще сильніше. Ніби Всесвіт сам подарував їй другий шанс. Афлек перевершив себе і подарував Лопес каблучку за п'ять мільйонів баксів. Ходять чутки, що у гардеробі Лопес є окреме місце для усіх обручок від ексів. Ну і головне, що весілля, на яке чекали всі фанати пари, ще з дві тисячі третього року відбулося. Спершу вони таємно одружилися в Лас-Вегасі, і це стало сенсацією. Ну а потім влаштували розкішну церемонію в Джорджії за вісім мільйонів доларів. Весілля було дуже особистим. Дженніфер співала для нього пісню, написану спеціально для цього моменту. Вона казала, що це другий шанс від Бога, згадує подруга пари. Що цікаво, мама Лопес пізніше зізнавалася, що завжди знала, що їхнє з Афлеком воз'єднання буде. Проте вже на початку дві тисячі двадцять третього року почали з'являтися чутки про напругу у шлюбі. Під час публічних виходів Бен часто виглядав роздратованим або втомленим, а відео з ним, де він зачиняє двері машини перед Лопес, стало вірусним. Таблоїди почали писати про вічно нещасного Бена і контроль Джей Ло над усім. У травні дві тисячі двадцять четвертого року він перестав носити обручку. А через тиждень вже переїхав до іншого будинку в Лос-Анджелесі. Інсайдери People стверджували, що вони мають різне бачення життя. Джен хоче камер та казку, ну а Бен – спокій. І в цьому вся вона. Влітку дві тисячі двадцять четвертого року стало відомо, що документи про розлучення підготовлені, але подані неофіційно. І в дві тисячі двадцять п'ятому році світ дізнався. Вони розлучилися офіційно. Що цікаво, суд визнав їх юридично і фінансово незалежними один від одного. Кожен залишився при своєму, і це єдиний шлюб, в якому Джей Ло не підписувала шлюбний контракт, бо вірила, що казка сімнадцятирічної давнини залишиться з нею на все життя. Їхня історія ніби продовження улюбленого фільму Лопес «Вестсайдська історія», який вона колись називала ідеальною трагедією про любов. І все її особисте життя чітко прослідковувалося у фільмах. У дві тисячі двадцять другому році вона знову наречена. Спершу в стрічці «Вийду за тебе», який ніби знімали за лаштунками її особистого життя. Ну а потім нестримне весілля, де без білої сукні не обійшлося. І врешті ми бачимо, як кіноролі стали її порятунком від любовних перипетій. Виходять в дві тисячі двадцять третьому «Мати», а в двадцять четвертому «Атлас», де Лопес сильна, феміністична та незалежна. Там вже немає місця чоловікам. Вони не можуть їй вказувати. Є лише вона, самотня боса. М-м, ну, ви знаєте. І вишенька на торті. Її музичний фільм «Драма» під назвою This is Me Now Love Story дві тисячі двадцять четвертого. Він був виданий як візуальний супровід дев'ятого студійного альбому, як чергова спроба дозволити почуттям всередині литися через край. Пізніше Джей Ло скаже, розлучення з Афлеком – це найкраще, що сталося в її житті, що вона перестала шукати кохання в інших і нарешті шукає його в собі. Вона так і залишилася королевою іміджу. Сьогодні вона не просто співачка та акторка. Це бренд на чотириста мільйонів доларів. Вона грала десятки ролей – спокусниць, наречених, коханих, тих, кого зрадили, і тих, хто самостійно пробиває дорогу до щастя. Але, можливо, найбільша її роль – бути Дженіфер Лопес. Бути сильною, коли хочеться плакати, бути красивою, коли світ валиться, і танцювати, навіть після розлучення. Може, вона ніколи не знайде того єдиного, але сучасна Джей Ло вже зрозуміла головне. Її головна любов – це вона сама, яка все одно вірить у кохання. І раптом ви запитаєте, чому? Просто згадайте, вона дівчина з Бронксу, а в Бронксі не здаються.